Ніша Інсташоп, жіночий одяг, Гео України, вкладений бюджет 21 тисяча доларів, дохід 94 тисячі доларів і стабільні продажі по 5 доларів на цьому рекламному бюджеті. Як розказую? По-перше, наша команда комбінувала цілі реклами. Да? Ми використовували як ціль трафік, так і ціль переписки в Дірект. Плюс ми комбінували різні методи запуску, а саме Business Suite і Ads Manager. І також ми використовували креативи, статичні, а також відео. І головне, що відео ми не казали «купи, купи оцю футболку». Ми показували образ дівчини, як вона виглядає. Ми хотіли зробити так, щоб наша цільова аудиторія побачила себе в цьому образі і захотіла придбати. Тож, якщо у вас є теж інсташоп жіночого або чоловічого одягу в інстаграмі, залишайте будь-який коментар під цим відео, і ми покажемо, як вийти на такий дохід за допомогою таргетованої реклами саме в вашому бізнесі.